Дидактична гра, що відбувається лише влітку. Чи можна влітку в лісі назбирати пролісків? Ні, тому що проліски квітнуть навесні, а не влітку. Чи можна влітку нарвати ягід у садочку? Можна, улітку достигають ягоди. Чи можна влітку побачити, що йде сніжок? Ні, тому що сніжок йде взимку, коли холодно. Чи можна влітку купатися у річці? Можна. Улітку у річці вода тепла і можна купатися. Чи можна влітку зліпити сніговика? Ні, тому що сніговика можна зліпити взимку, коли багато снігу. Чи можна влітку скуштувати кавун? Можна, тому що кавуни достигають влітку. Дякую за увагу!